Спочатку державний гімн, потім танці, речівки, пісні та традиційне привітання від директорки закладу позашкілля. Дитячо-юнацький центр «Штурм» урочисто відкрив літні майданчики для своїх вихованців. Анастасії виповнилось чотирнадцять років. Вона вимушена переселенка з Донецької області. Розповідає, в «Штурмі» почала займатися минулого року, і з того часу її життя змінилось.
Я знайшла собі друзів нових. Всі люди, які тут, вони всі добрі. До них можна обратитися за допомогою або просто поспілкуватися. Також мені подобається тут займатися. Я займалася танцями, займаюся акробатикою в даний час. Та просто «Штурм» для мене це як другий дім.
Тренери, хореографи та діти взяли участь у патріотичній акції «Дніпро єднає Україну» і провели флешмоби. У цьому році відкрили п'ять літньо-оздоровчих майданчиків. Загалом у них зареєструвалося майже п'ять сотень дітей з усіх районів Дніпра. На дітлахів чекає насичена програма.
Попри всі негаразди, попри всі виклики сьогодення, дитинство повинно бути у дітей не тільки корисним, а яскравим. У нас дуже насичена програма, в якій працює культорганізатор, художній керівник, педагоги, тренери, тренування, квести, прикладне мистецтво, вокалотерапія.
Літні оздоровчі майданчики будуть відкриті до двадцять п'ятого серпня.